Леся Українка, «Сім струн до» читає учениця сьомого А класу Головинського ліцею Дятел Діна, вчитель Людмила Анатолівна Лисюк. До тебе, Україна, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохання скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко шляхами, тернами, полине за синє море, полине за гори, летітиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завіта та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя бездольная мати.